Пенсіонера-розпусника покарали в Луцьку. Ха, знов про тебе.
А хтось сказав, що я пенсіонер. То про іншого дядька, він влаштував бордель в власній квартирі. Отак, підприємливий дідусь 4 місяці приводив до свого помешкання і чоловіків, і панянок. І за даними слідства, він самостійно шукав клієнтів і охочих, ну, чесно кажучи, не бракувало. А ось хто саме надавав послуги, правоохоронці поки що не повідомляють.
Яка історія була далі? На суді обвинувачений повністю визнав свою провину і сказав, що щиро кається у ось цьому всьому скоєному. Оскільки він не має судимостей, вже на пенсії, утримує неповнолітню дитину та й має позитивні відгуки від сусідів, то служителі Феміди вирішили суворо не карати його, вирішили все пробачити і призначили штраф в 17 тисяч гривень, уявляєте?
Угу. Угу.
Які б ще були відгуки від сусідів, якщо чесно.
Про те саме думаю.
А далі ще більше дивних і нестандартних кримінальних новин, що сталися у світі в нашому огляді.
Діда удачно паралізувало.
В Індії дівчина прийшла на прощання з коханим, якого вбили її рідні брати та батько, та привселюдно оголосила, що виходить за нього заміж. Просто в цю мить, на похороні. Дивну історію розповідає індійська преса. Для цього дівчина намастила тіло покійного обранця куркумою, а після цього нанесла його ім'я собі на чоло. Журналісти наголошують, 20-річна Аанчал зовсім не божевільна. А весільний обряд провела свідомо, наперекір рідним, які заборонили їй одружуватися з хлопцем лише тому, що він був з іншої касти. А ще вбили його, щоб закохані не були разом навіть тоді, якщо вони цю заборону проігнорують. Принципова індійка пообіцяла засудити родичів за цей злочин до смертної кари. А в Лондоні жінку хочуть притягнути до відповідальності за те, що вона рухалася ескалатором у метро у неправильному напрямку. В матеріалах справи не вказано, чи порушниця піднімалася вгору ескалатором, що їхав униз, чи все було навпаки. Та головне, якщо її провину доведуть, то їй загрожує штраф 1000 фунтів. Це понад 50 тисяч гривень. Адвокати кажуть, порушень з боку їхньої клієнтки не було. Не визнає себе винною і сама ж жінка. Проте це навряд чи позбавить її відповідальності за цей нестандартний злочин, зазначають британські журналісти. Поставити крапку в цій справі Феміда має в квітні. Єнот влаштував дебош в алкогольному магазині у США. Тварина вдерлася до алкомаркету в Ашленді, це штат Вірджинія, у Чорну п'ятницю. У магазині єнот так надегустувався алкоголю, що звалився з ніг п'яним і заснув обличчям додолу у вбиральні. У такому стані його помітили місцеві захисники тварин. А от офіцерка поліції, яка прибула на виклик, побачила в магазині повний безлад. Між прилавками лежали розбиті пляшки джину, віскі та інших напоїв.
Частину напоїв тварина випила. Правоохоронці забрали з магазину п'яного єнота та доправили його до притулку, пишуть місцеві медіа. Кажуть, пухнастий не зазнав жодних травм, окрім, можливо, похмілля та сорому за сумнівні життєві рішення. А от на американському телебаченні п'яний єнот став справжньою зіркою. Про витівку тварини розповіли ледь не всі телеканали. А півні з американського штату Арканзас залякали цілий район. Господарі давно випускали своїх пернатих гуляти без нагляду, бо вони завжди поверталися додому. Та й ніяких проблем ніколи не виникало. Аж раптом півні знайшли собі нову розвагу, почали нападати на перехожих. Люди почали скаржитися на пернатих за дерик у поліцію. Правоохоронці викликали власників птахів і провели з ними бесіду. Тепер пернатим виходити за паркан забороняють. Та після того, як про них розповіла місцева преса, вони стали знаменитими. Тепер на півнів, які тримали в страху цілий район, приїздять подивитися туристи.